Доброго дня. Те відео для тих людей, які там в коментах ходять по сайтах і до нас зайшли і срають, і пишуть, що там, наприклад, у нас дорогі ціни. То слухай такого, Олександр, якщо для тебе дорогі ціни, наприклад, взяти такий вон новий велосипед, коштує 5700, там на 27,5 кола і на 29, чи, наприклад, такий он 6700, алюмінієвий на дискових тормозах на 29 колесах. Ще можна взяти собі такий вон беушний, там, ну, так якби знижку ще робимо з магазину, за 3,5. 3,5 тисячі гривень велосипед Peugeot. Якщо то для тебе є дорого, або там ще такий Петя, бачу, теж написав, ті ровери золоті, золото. Ні, Петя, вони не золото, вони з алюмінієві або хромомолібдена, або з металу чорного. Розумієш? І, наприклад, за таку ціну велосипед новий за 5700, щоб ти розумів. Я тобі поясню, 5700 це, дивися, сідло хай 100-200 гривень, труба 100-200 гривень, два ската, шприхи, втулка, трещотка, ланцюг, перекидка чоловіча, педаля, шатун. Розумієш? Візьми рама, візьми винос, руль, тормоза. Якщо ти вважаєш, що ті 100 запчастин, тросики всякі, якщо ти вважаєш, що 5700 це дорого, і ти говориш, що вони з чистого золота за такі гроші, ти хоч, Петро, бачиш, як те золото виглядає, ти часом не з тої програми «Петро Скупердяй»? Може, не знаю, може ти там.
Це для мене був шок.
Петро Голембровський, дивися, тут ще є вилочка амортизаційна, ще є монетки. Одна, друга. Ще є передня перекидка. Не знаю, якщо ти після того відео будеш думати, що той велосипед дорогий за 5,5 тисяч гривень.
Оце ваша поляна, ваша 1354,75.
Думаю, що? Ого, це у вас такі ціни космічні.
Ну.
Що?
Дивись, Петро, маю для тебе, так як ти бідний, дуже мало заробляєш, отакий вон велосипед. За 1000 гривень можеш заїхати до нас в магазин. За 1000 гривень він твій. Складний, руль піднімається, сідло піднімається. Я думаю, років 20 ще на ньому від'їздиш.
Планували потратити рублів 500, потратили три штуки.